Христос посеред нас. двадцять першого листопада християни відзначають День Собору Архистратига Михаїла та інших небесних сил безтілесних. Архистратиг, ім'я якого означає «хто як Бог» або «хто рівний Богові», є вождем небесних сил. Тому і називається архистратигом, тобто воєначальником сил Господніх. На початку, раніше усього видимого світу і людини, Бог з нічого сотворив небо, тобто духовний невидимий світ і ангелів. Ангели – це безтілесні і безсмертні духи, обдаровані розумом, волею і могутністю. Бог сотворив безліч їх. Вони відрізняються один від одного за рівнем досконалості і за родом свого служіння. І поділяються на декілька чинів. Вищі з них називаються серафимами, херувимами і архангелами. Усі ангели були створені добрими, щоб вони любили Бога і один одного, і від цього життя в любові мали постійну, велику і духовну радість. Але Бог не бажав примушувати любити, тому Він дозволив ангелам зробити вільний вибір, чи бажають вони самі любити Його, жити в Богові чи ні. Один найвищий і наймогутніший ангел на ім'я Дениця загордився своєю могутністю і силою, не захотів любити Бога та виконувати волю Божу, а волів сам стати як Бог. Він почав зводити наклепи на Бога, у всьому чинити супротив і все заперечувати, і став темним злим духом, дьяволом, сатаною. Слово «дьявол» означає наклепник, а слово «сатана» – противник Бога і всього доброго. Цей злий дух спокусив і потяг за собою багато інших ангелів, які також зробилися злими духами і називаються тепер бісами.
Тоді виступив проти сатани один з найвищих ангелів Божих, архистратиг МихаЇл, і сказав: «Хто рівний Богу? Ніхто, крім Бога». І сталася війна на небі. МихаЇл і ангели його воювали з сатаною, а сатана і біси воювали супротив них. Та не змогла зла сила втриматися проти ангелів Божих. І впав сатана разом з бісами, як блискавка, униз, у пекло. Так називається місце, де далеке від Бога, де і перебувають тепер злі духи. Там вони мучаться у своїй злобі, бачать свою безсилість перед Богом. Усі вони через своє некаяття так утвердилися у злобі, злі, що вже не можуть бути добрими. Вони намагаються своєю підступністю і хитрощами спокусити кожну людину, навіюючи їй блудні думки і злі бажання, аби погубити. Так виникло зло в Божому творінні. Злом називається усе, що робиться проти Бога, усе, що порушує волю Божу. А всі ангели, які залишилися вірним Богу, живуть з Богом у повсякчасній любові та радості, виконуючи завжди волю Божу. І тепер вони так утвердилися в добрі та любові Божій, що вже ніколи не можуть творити зла, не можуть грішити, тому і називаються святими ангелами. Слово «ангел» українською означає вісник. Бог посилає їх сповіщати людям свою волю. Для цього ангели приймають на себе видимий людський образ. Кожному християнинові Бог подає при хрещенні ангела-охоронителя, який невидимо охороняє людину впродовж усього його земного життя, не залишає її душі і після смерті. Сама історія святкування собору архистратига Михаїла та інших небесних сил безтілесних така. Ще в апостольські часи було поширене хибне вчення про ангелів. Серед християн з'явилися єретики, які вчили, що видимий світ створений не Богом, а ангелами. Це вчення стало настільки небезпечним, що святі отці зібрали помісний собор, на якому було засуджено поклоніння ангелам і встановлене їх благочестиве шанування, а як ангелів, як служителів Божих, охоронителів людського роду. І наказали святкувати собор архистратига Михаїла та інших небесних сил безтілесних восьмого листопада за старим стилем, а двадцять першого листопада за новим стилем.